Доброго вечора з України. Сьогодні 64-й день моєму бройлеру. Вони вже бідні еле ходять. Тому сьогодні почну забой. Це дві штуки уберу. Завтра перерва і так потихеньку. Бо дуже спекотно вони, я боюсь, щоб не був падёж. Далі буде. Забили дві курочки. Зараз попатраємо, вичистимо і зважимо. Я не зважувала, бо я одна і дуже важко одною зважувати, де в мене таких весів немає. Ну нічого, зараз зважимо. Тару відняли. Ложимо потрошка. І ставимо курку. Ось така вага на сьогоднішній день, 64-й день. Вони у мене, це разнобой був, це друга партія, якась вона невдачна була. Всі вони рознобойні, хтось ріс, хтось не ріс. Хтось оставався як курчатко маленьке, а це друга курка. Це її потрошка. Ось потрошка. Ця трошки менше. Ось такі то справи. Ну нічого, і то добре. Зима все підмотає. Зробимо з нею тушонку. Можливо, вона поїде до хлопців на передову. А можливо, вона поїде до мого сина на передову. А можливо, десь людям попадеться, а можливо, і ми її з'їмо. Як уже складеться. Все буде Україна. На добраніч, до зустрічі. Ставте лайки.